Світла мрія уночі, золотий промінь у вічі, ти запалюй ціле небо, Ілларія. Де ж ти знов? Тихо грає фортепіано, мов під водами десь там. То танцює наша пам'ять, залишений далекий храм. Ілларія, заграй на фортепіано, хай мелодія лунає прямо в серце, розсипає душу, наче полум'я вітряне. Золоті акорди стріляють, як вино. В лабіринтах звуку тінь блукає, пісня заблудила. Ти знайдеш її, я вірю, твоя музика крізь віки. Ілларія, заграй, як вмієш, твої ноти в дощ у траві, ти чаруєш, ти всі серця покоряєш, як листя вітри.
Тепер ти. Тепер я. Тепер ти. Тепер я.
Ілларія, заграй на фортепіано, хай мелодія лунає прямо в серце.
Дивись, щоб не впали з балкона. Ти ж моя розумничка. Так. Далі, ну, да, послухай її трошки, не спіши знімати. Пішли. Так, Боже, як гарно бере. Прекрасно. А ліва рука зможе так зробити? Да, отако нуримося і стаємо на місце. Да? Далі знову. Занурились і стали. Так. Не бери лишніх клавіш. І остання. І поправ ручку зразу. Ти опустила, занурилась і зразу вистав її на місце. От подивіться, яка ручка гарна виходить. Так?
Розсипає душу, наче полум'я вітряне. Золоті акорди стріляють, як вино.
Ой, ой, ой. Бачиш, ти сіла. Ручку приготувала. І я, ка, і, чи, ка, звуть мене Іларія, мав, мав, і бабуся весела компанія. Прекрасно! Мистецтва і навчатись грі на самому прекраснішому інструменті, який називається ще раз як? Фортепіано. Фортепіано. Молодець. Дякую за увагу.
Іларія, заграй на фортепіано, хай мелодія лунає прямо в серце, розсіпає душу, наче полум'я вітряне, золоті акорди стріляють, як вино.